Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 14 жовтня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. І сьогодні розпочну із заяви Трампа, чи скоріше відповіді Трампа на запитання журналістів, коли Трамп направлявся на зустріч в Єгипет, де мало врегулюватися питання Палестини, про це трошечки пізніше. Трампа запитали про томагавки для України. І Трамп, знову ж таки, у звичній своїй такій формі сказав: може, ми дамо, може, ми не дамо. Ми дамо, якщо Росія не припинить війну негайно, чи вірніше скоро. Ми будемо говорити з Росією з цього приводу, тому що для Росії це буде погано, якщо ми це зробимо. Тобто така була відповідь на питання. Знову ж таки, дуже багато, широко, мало дуже конкретики, якщо не сказати зовсім ніякої конкретики. Але що із конкретики, то друга новина повідомляється про те, що на цьому тижні в п'ятницю Зеленський буде у Білому домі знову. Тобто, от це вже от буквально всього на всього декілька місяців пройшло з тих пір, як Зеленський із групою європейських лідерів разом з Трампом були. Тепер же ж буде вже зустріч конкретно, основна тема цієї зустрічі якраз таки будуть ті самі томагавки. І коли Трампа запитали, чи буде ця зустріч насправді, Трамп підтвердив. Тобто це із добрих новин. Ну, а на американському просторі я розпочну, знову ж таки, не зовсім американська новина, але Трамп сьогодні був в Єгипті, чи вчора був в Єгипті, і підписав мирну угоду про припинення вогню в Палестині. Цікавий момент, що дуже багато лідерів, більше 20 там було зібрано, але там не було прем'єра-міністра Ізраїлю Нетаньяху. В той же час повідомляється, що Хамас відпустив останніх живих заручників, 20 чоловік. Ось, але знову ж таки декілька таких моментів відносно цього договору, починаючи з того, що <laughs> Нетаньяху на цій зустрічі не було, це один момент. А другий момент, Трамп, підписуючи цей договір, сказав, що ми цього чекали 3000 років. Тобто, взагалі, звідки взялася навіть ця цифра? Тобто, Про що це 3000 років, від чого відштовхується? Тобто це один такий момент. А другий момент, Трамп сказав, що на цей раз це спрацює. Знову ж таки, звідки взята ця впевненість, розумієте? І цікавий такий, звичайно, момент, що зовсім недавно Трамп збирався всіх виселити із Гази і зробити там поселення для багатих людей, а тут тепер ця угода. Тобто дуже багато незрозуміло і неочікувано, я б сказав, тому що буквально зовсім напередодні цієї зустрічі Трамп вихваляв Нетаньягу, до речі, персонально запрошував Нетаньягу на цю зустріч, але його не було. Тобто дуже багато запитань, що буде далі після цього підписання, але це відбулося сьогодні і багато хто трактує на американському просторі як велика історична подія. Ну, але якщо ближче до звичайного американського життя, то тема номер один, звичайно, це припинення роботи уряду. Продовжується. Сьогодні Сенат повертається до роботи і планується наступне голосування вже ближче до вечора сьогодні. Але так само очікується, що воно сьогодні знову провалиться, тому що не було помічено якоїсь домовленості між республіканцями і демократами. Відносно є одна розбіжність – це питання охорони здоров'я. І поки що ніхто не зрушив з місця у своїх позиціях. Тобто республіканцям недостатньо тих трьох демократів, які погоджуються голосувати, їм треба іще як мінімум четверо. Ось. Але напередодні була зроблена заява, Трамп доручив Міністерству війни зробити все необхідне, щоб знайти гроші, поскребти по сусекам, як то кажуть, щоб американським військовим таки виплатити завтрашню зарплату 15 жовтня. І тепер повідомляється, що гроші знайшлися. Знайшли 8 мільярдів доларів, які були закладені в бюджет для дослідження, для випробування, але це не обов'язкові кошти. Тобто їх могли використати, могли не використати, вони нібито якісь запасні. І ці гроші тепер підуть на зарплати військовим, тобто зарплата військовим буде. В той же час я не знайшов ніде, скільки складає оцей бюджет військових зарплат, тобто всім військовим, якщо заплатити, от завтра 15 числа, скільки це загальна сума становить, чи вистачить цих 8 мільярдів, чи це половина і ще на одну зарплату вистачить. Цього я ніде не зміг знайти, але я так розумію, із загального такого фону, що подається, як мінімум на завтрашню зарплату цих грошей вистачить.
Ще одна доволі дуже гучна новина із Каліфорнії. Там знайшли мертвою сестру дружини Міта Ромні. Тобто це американці взагалі sister-in-law говорять, тобто це невістка, це, ну, дружинина сестра. Була знайдена мертвою, їй 64 роки, знайшли її мертвою біля багатоповерхового гаража, біля торгового центру в Каліфорнії. І що трапилося, вона, офіційна версія, або випала сама, або стрибнула. А немає ніяких підтверджень на даний момент, що там хтось її силою штовхнув, чи примусили, чи щось таке. Наразі ну, офіційної відповіді нема, тобто ще стоїть все на паузі, тому що патологоанатоми, там слідчі проводять розтин, щоб, можливо, якісь там додаткові фактори були. Ну, а дивіться, дуже дивна новина, як ви розумієте, не кожного дня взагалі люди стрибають із багатоповерхових гаражів, а особливо, коли це, ну, родичка такої великої людини. Я нагадаю, Міт Ромні – це один із притомних, до речі, республіканців. Я, мабуть, вам уже мізки проїв ці Міт Ромні. Цікавий момент, що він, республіканець, був в свій час губернатором Массачусетса, один із самих демократичних штатів на східному узбережжі. Потім він балотувався на пост президента, але в 2008 році він уступив свою позицію Маккейну, він підтримав Маккейна, а в 2012-му він все-таки був обраний єдиним кандидатом від республіканців. І що Маккейн, як ви знаєте, що цей Міт Ромні, обоє програли Обамі в 8-му і в 2012 роках. А після того, коли він програв останні вибори, він був сенатором від штату Юти, поки от минулого року він не пішов у відставку і більше вже відійшов від політики. Ну, знову ж таки, теперішня республіканська партія не сприймає таких людей з тверезим мисленням. Тут треба бути радикальним, трампістським таким поглядом, мага там і так далі. Тобто екстремістський крайній правий рух і такі люди, як Міт Ромні, їм місця в республіканській партії зараз, на жаль, немає. А ще одна новина, яка стосується відомих людей, це раз новина з Нью-Йорку. Алек Болдвін. Він там десь був якийсь кінофестиваль, проходив чи щось таке. І він попав в ДТП, врізався на машині у велике дерево. Але Почали знову ж таки, коли не вдаватися в деталі, ага, може п'яний, може ще що-небудь. Але насправді із офіційної версії Алека Болдвіна підрізала велика вантажівка, і йому, щоб не втаранитись в неї, він вивернув, ну і на дорозі опинилося дерево. Ну і там він <laughs> на інстаграмі запостив пост з цього приводу, що я живий, здоровий, але, можливо, знаєте, коли такі речі трапляються, трошечки ще ти не зовсім при своєму розумі, такий оцей адреналін, стрес, такий момент, і він там... <laughs> Історія закінчилась тим, що він був на машині дружини. Тобто це не його машина, це позашляховик, машина тверда. Каже, я здоровий, все нормально. Шкода, що машина постраждала, а це дружина моєї машини. О, моя дружина, там <laughs> людина переключилася із ДТП, із машини, почав там розказувати, що моя дружина там найкраща і так далі. <laughs> Ну, таке. Можливо, і дружина і найкраща, але ну, трошечки дивний, коли такі перескоки в такій історії. А новина із Філадельфії. І новина, дивіться, яка, можливо, якщо я б сказав, доволі дивна. Новина іще трапилася в січні місяці 2011 року. Це штат Пенсільванія, місто Філадельфія. В апартменті, в зачиненому апартменті знайшли 27-річну жінку мертву. Вона працювала вчителькою, знайшли із 23 ножових поранення. Коли потім розтин тіла дивилися, знайшли ще 31 синяк. Ну і почали розслідувати, що це вбивство. Потім, коли уже геть розслідували там до кінця чи не до кінця, дійшли висновку, що це було не вбивство, а це було самогубство. Ну але, слухайте, погодьтесь, самогубство, 23 ножових поранення, деякі з цих ножових поранень були і в голову, і в шию, там, і 31 синяк, взагалі про що це? Ну, як ви розумієте, родичі із цим не змирилися і почали добиватися там повторного там якогось розтину чи дослідження і так далі. Ну, і я так розумію, що їм нарешті вдалося, тому що знову ж таки ця новина виплила в топи зараз. І от сьогодні, у вівторок, відбудеться слухання, якраз таки повторний розтин чи повторний аналіз, там як це все діло проходило, там деталі я так до кінця не розумію, але повторний аналіз підтвердив дійсно, що це суїцид. Немає ніяких там навіть натяків на те, що це могло бути вбивство. І основна версія слідства, що це жінка була вчителькою, І саме стрес від роботи от вчительки спричинив, ну, от такий результат. Ну, і знову ж таки, сім'я чи родина цієї жінки молодої, звичайно, обурені ці всіма справами, але тепер буде знову ж таки повторне, виходить, судове слухання, щоб уже до кінця, тому що зараз поки що є документ від патологоанатомів, що ось це повторні результати розтину, і вони підтверджуються попередні. Але сьогодні відбудеться слухання відносно цієї справи. А новина із Флориди. І так само стара справа, вбивство відбулося 2014 року, але чому це попало в топи? Тому що це стосується одної з найбагатших там якихось, чи, можливо, не найбагатших, а дуже багатих і відомих сімей, які там проживають десь на півдні Флориди, доволі відомі люди, я там не знаю, я не на Флориді, по-перше, живу, по-друге, не всіх відомих в Америці людей знаю. Але чому це справа ще особлива? Тому що засудили до довічного ув'язнення 75-річну жінку. Вона як це матріарх сімейства, тобто вона зараз найстарша в цій багатій сім'ї. Що трапилося в 2014 році? Тоді вбили зятя цієї жінки. Почалося розслідування, тоді зять був колишній, вони розлучилися з дочкою цієї жінки і судилися відносно опіки над дітьми. Ну і зрозуміло, що тепер по результатам слідства видно, що родина не змирилася з цим. Тоді сина вбили. Як виявилося, це було замовне вбивство, і тепер по результатам цього слідства ця жінка вже п'ята, хто сидить. Цій жінці, до речі, засудили до довічного ув'язнення і ще плюс 30 років. Ну, але беручи до уваги, що їй 75 років, ну, слухайте, скільки їй ще залишилося жити. Так от, із чотирьох попередніх людей, які вже були засуджені по цій справі, і ще один із цього самої сім'ї, син цієї жінки, уже сидить у в'язниці. Скільки він сидить, не повідомляється, але от така от історія, знаєте, от судилися за опіку, там любов до смерті була, а потім, бачите, закінчилося розлученням, закінчилося битвою за дітей, а потім закінчилося вбивством, судовим процесом і довічним ув'язненням. Такі от бувають повороти в житті. А ще парочка новин. Слухайте, почалася знов в Америці епідемія падіння маленьких літачків. В Техасі, місто Форт Ворс, там маленький літак з двома людьми на борту впав на припарковані 10 фур. Якась там парковка була, Із водіїв там нікого не було, тобто це якась просто парковка, фури там були. Двоє на борту загинули, згоріло 10 фур, пошкоджилося. В штаті Массачусетс там сім'я, ну, чоловік і дружина, вже не сім'я, тому що вже дітей нема. Чоловіку 68 років, 66 років дружині, летіли на літаку, вони взагалі жителі штату Род-Айленд, сусідній, впали на дорогу там в Массачусетсі, так само обоє загинули. Я не знаю, просто оце в цьому році от я просто ніколи такої великої кількості от маленьких літачків, щоб отак падали. Я просто навскидочку можу пригадати, що я з того, що розказую, вже більше 10 за цей рік маленьких літаків падало. Слухайте, це... А якщо покопатися цифро статистично, то їх, мабуть, ще більше буде. Ось, а новина із Нью-Йорка. І це новина, от, слухайте, от реально жахлива. Зараз там, до речі, іде попередження про вітряне попередження, великий вітер до 70 км на годину. І в Нью-Йорк-Сіті, там, в Нью-Йорку, жіночка 76 років, її вбило, сонячну панель зірвало, там оці сонячні панелі, зараз що вітряки, сонячні панелі, нова зелена ця енергетика, зірвало цю панель, і ця панель пролетіла там біля 6 метрів і просто на місці вбила цю жінку. Момент, дивіться, який почали ж зразу дивитися, і ні, це, знаєте, бувають отакі, як я, люди там купив, щоб зекономити гроші, тому що коли ви берете такі речі, ціна установки коштує стільки само, як ви купляєте оце обладнання. Що б ви не купували, робота інколи навіть дорожче коштує. Але тут ні. Ця фірма, яка там, до речі, вони там оці виставили, там не одна така панель, їх же ж ціла така алея виставляється, як завжди робиться. Так от, це встановлювала фірма. Розумієте, 70 км на годину, ну це великий вітер, потужний, але не настільки, щоб зривало панелі. Тобто тут уже говориться про якість виконаної роботи. Тому що, слухайте, якщо вже, ладно, там сам бере людина, він не знає, які шурупи, як робити, тут уже ж технологія, вас уже вчать, ви там відповідаєте за якусь гарантію, даєте щось таке. Ну от, 76 років старша жіночка, їй закінчилося життя в такий жахливий спосіб. А новина із про вітри, так само штат Аляска. Там зараз тайфун дійшов до штату Аляска, який ще розпочався на Філіппінах аж 5 жовтня. Тобто вже пройшло, дивіться скільки, 9 днів пройшло.
І це залишок вже цього тайфуна, але він настільки потужний, що, по-перше, так само вітри до 120 кілометрів, позривало там будинки з фундаментів, а більше того, нанесло хвилю води, відповідно, тайфун прийшов, тобто повінь, затоплення, вода піднялася там в місцевостях, це приморська чи приокеанська місцевість, там припливи, там відливи і так далі. Так от, вода піднялася на 2 метри вище, ніж найвища точка, що коли-небудь раніше піднімалася. Тобто позатоплювала міста, позмивала, позривала вітром і водою будинки з їхніх фундаментів. Десятки людей, там просто люди рятують. На щастя, от чи на щастя, чи на диво, як хочете, поки що ніхто не загинув, або як мінімум ще ніхто про це не знає, але от така от новина із штату Аляска. Штат Південна Кароліна. Це ж тепер моя теперішня вже рідна земля, де я зараз живу. І слухайте, це от сумно, сумно, тому що це наслідки того, що відбувається із сучасним отупінням людства. Новина із місцевої Спартансбург і околиця. Було зафіксовано 11 випадків зафіксованих захворювання на кір. І це пройшла історія про прививки. Я знаю, що хтось із вас вірить, хтось не вірить, але слухайте, такі захворювання, як кір, вони вже, здавалося, забуті і їх вже ніколи немає. Цими хворобами вже ніхто не хворів, вже давним-давно прививки дають, цими хворобами не хворіють. Але ж зараз понаприходили люди, які розказують, що треба, не треба, там наслухалися ще що-небудь. І зараз йде от тенденція, що все менше і менше людей дає своїм дітям оці прививочки. Так от, зараз знаходиться 11 захворіли, ну і ладно, там, скажімо так, не така й велика цифра. Але зараз це тільки один навчальний регіон, тобто округ чи як там, район шкільний. 153 дитини, які не вакциновані. Вони тепер знаходяться на карантині, тому що вони були в контакті з цими 11 дітьми. Тобто є шанс, що вони тепер перехворіють, а наслідки від цієї хвороби, які хочеш будь. Так от, дивіться, яка цифра, трошечки накину. Я знаю, що хтось мені пише, що вам такі не подобаються речі, але вважається от медичними людьми, які в цих справах розбираються, вважається, якщо 95% населення буде вакциновано, то якщо 20, 95 мінімум або більше, то цих залишок 5% вони там перехворіють, але воно не створює такі умови, щоб ця хвороба розносилася далі. Я, до речі, про цю хворобу розказував так само і в Техасі були спалахи, і в інших місцях. І якраз такі спалахи там і доволі тяжкі, і люди вже помирали, до речі.
Якраз таки в місцевостях зароджуються, де люди починають відмовлятися від прививок. Так от, зараз в Південній Кароліні, от саме в цій місцевості, 90% вакцинованих. Тобто вже 10 оцих відсотків вони створюють умови для розмноження всяких отаких захворювань, болячок, вірусів і так далі. Ну, але слухайте, тут же ж ніхто нікого не зможе переконати, кожен сам собі буде вирішувати, але це така історія, що, ну, прививки довели, розумієте, якщо ви просто подивитесь на життя людства останніх 100 років, прививки довели, що вони працюють. Ось. Люди живуть <laughs> до 100 років, але зараз начитується, що там то там важкі метали, то ще що-небудь, там я не знаю, хто що вірить, для кого які є авторитети. Ну, але таке зараз є. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Я не знаю, мабуть, єдина добра новина, якщо я не помиляюся, хоча вона нейтральна. А новина космічна. Можливо, вам таке не цікаво, але я завжди кажу, що мені такі речі цікаві. Ілон Маск, SpaceX, хоча я не фанат Ілона Маска, але його Starship штука цікава. А сьогодні, вчора, верніше, вчора був запущений Starship. Це була 11-й випробувальний політ, і він вважається успішним. Це, до речі, 10-й був успішним і теперішній був успішним. Перша ступінь відділилася і приводнилася в Мексиканській затоці. До речі, цікавий такий момент, я прочитав, що от американці змінили ж, я розказував про те, що тепер не Міністерство оборони, а Міністерство війни, не Мексиканська затока, а затока Америки, але час від часу, оце ще автоматом, чи може спеціально, я не знаю, але час від часу проскакує. І тут так само було в цій новині прописано, що затока Мексики, Мексиканська затока. Ну це таке відступлення. Було запущено 8 макетів супутників, тобто, що типа це була робота, і сама ракета впала десь в Індійському океані. Тобто ніякої спроби посадити, повернути на платформу, чи де-куди-небудь, як вони роблять, чи першу ступінь, чи саму ракету, тут навіть не було за ціллю. Тобто все, що заплановане, було виконано. Спитаєте, <laughs> в чому ж добра новина? Ну, добра новина, я б сказав, що ми на ще один крок стали ближче до Марсу. <laughs> Вибачте, я комусь Марс, це, як то кажуть, до лампочки, ну, але мені цікаві такі дослідницькі моменти, і якось, вибачте, відступлюсь, якось був час в дорозі, і якось от затягнуло мене почитати історію Магеллана, Колумба, просто от, і я пробував себе поставити на їхнє місце, це просто дивовижні люди, я не знаю, чи я зміг би. Марс – це щось приблизно із тієї самої категорії, і це відбувається зараз, в нашому часі, під час, так що отака, я не знаю.
Можливо, вам такі новини не заходять, але мені таки цікаво. Вибачте, на цьому все. Такі ось новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо за підписку на каналі. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!